Уже в ранньому дитинстві вона була популярною артисткою, влаштовувала шоу у дворі для сусідських дітей. Після школи мріяла стати істориком або стюардесою. Але завдяки порадам друзів все-таки стала акторкою. Сьогодні Ірма Вітовська – прима Київського молодого театру, кіноактриса, популярна телеведуча та одна з найгарніших жінок України. Сьогодні в студії «Сніданку з один плюс один» володарка двох премій «Телетріумф» та «Київської пекторалі». А відучора – заслужена артистка України Ірма Вітовська.
Ірма Вітовська в гостях сніданку з один плюс один в прямому ефірі. Ірмо, вітаємо вас.
Вітаємо!
Цей букет для вас.
Дякую, дякую.
З одного боку на хвилі Дня театру, вітаємо з професійним святом. А з іншого боку, улюблені?
Звідки ви знали, що це мої улюблені квіти?
Улюблені вгадали.
Да. Іриси, іриси.
Ми відчуваємо. Ірмо, вітаємо. Справді, е, наскільки важлива для вас ось оця, а, м, таке звання заслуженої артистки України? Багато ваших колег приходять у сніданок, і дехто каже, зі званням чи без звання, кажуть, що для них неважливо, що дали, чим преміювали, чи як там. Головне, щоб повний був, повна зала була прихильників. Інші кажуть, що це такий пережиток минулого.
Угу.
А для вас що це звання?
Ну, е, я можу так само бути м, десь солідарна з колегами, які це казали, тому що це, власне, такий е, пострадянський ще іде е, шлейф, так? Ну і тим більше образливо не в проблема в званні, що воно дається, образливо, що часто воно дається абсолютно не тим людям, які є професійно заслужені. І тому це звання себе дискредитувало, і це підтримують мене всі, давайте не будемо лукавити. Ну, що стосується для мене особисто, ну я вважаю, що треба працювати на ім'я, яке тебе потім буде. Я думаю, що Ірма Вітовська вже і так, дякувати Богу, дякувати глядачам, все-таки ім'я вже якесь є, якесь, яке ще може рости. Ну а за звання, ну дякую, звичайно, що відмітили, що якісь ще дали якогось
А ми сніданком даємо, даємо вам народну, тому що ми в цьому
Ну,
цукерочку.
так, вже всі, вже давно для всіх народно.
переконані.
Ну і незалежно, в принципі, від вашого ставлення до нагород. Сьогодні ви, можливо, отримаєте ще одну, адже сьогодні відбудеться церемонія вручення театральної премії «Київська пектораль дві тисячі п'ятнадцять». І ми підготували невеличку довідку про премію. Дивіться.
Театральна премія «Київська пектораль» вручається щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Премія відзначає досягнення в таких номінаціях: найкраща драматична вистава, вистава для дітей і вистава камерної сцени, найкраща режисерська робота, актори і акторка, краща сценографія і музика. Свого часу лауреатами пекторалі були режисери Юрій Одинокий, Дмитро Богомазов, Станіслав Моїсеєв, а також актори Богдан Ступка, Володимир Горянський, Олексій Богданович, Ахтем Сейтаблаєв. Київською пектораллю відзначені такі акторки: Ада Роговцева, Наталія Ольга Сумські, Римма Зюбіна та інші.
Ну, а вже пектораль що для вас буде, якщо, якщо раптом все-таки буде ця нагорода, будемо на це сподіватися.
Ну, пектораль, ну, пектораль – це черговий здобуток. Ну, я, я завжди, в принципі, це стимулює, ці телетріумфи, пекторалі, всі ці премії. Вони, звичайно, праця повинна якось бути морально підтримана, якась така моральна сатисфакція, і, звичайно, вона приємна. Але хотілося б, щоб всі ці премії дійсно були ну, справедливо віддавалися, щоб професійний був розбір, професійна аргументація, чому та чи інша людина проходить по, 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 по номінації.
І сьогодні вистава «Сталкери» з вашою, з головну, за вашої участі, ви граєте там головну роль бабу Прісю. Сьогодні теж буде номінована і за кращу жіночу роль, і за кращий камерну, за кращу, кращу камерну виставу.
Так.
Власне, як за цей час, от з дня прем'єри еволюціонувала ця вистава, і, зокрема, образ баби Прісі, і, і наскільки багато зараз глядачів, і які вони, чи кожен раз різні, як вони реагують і як відгукуються?
Ну, вистава, вона, як можна сказати, далі в топі, далі на неї потрапити.
Далі на кілька місяців, за кілька місяців треба квитки замовляти.
Да, так. Вистава ми вже по, побачили виставу в Одесі, Івано-Франківську, Львові. Я сподіваюся, от в Харків відбудеться ще раз Одеса. Я можу сказати так, що виїзд в Одесу, яка підгодована дуже такою дешевою антрепризною діяльністю в Одесі, дуже присаджений глядач на такий продукт, е, такого ширпотребного маскульту, скажімо, е, вони дуже довго не могли, е, тобто довго було комерційно продати виставу з назвою «Сталкери». Треба було там якийсь секс чи щось додати.
Угу, угу.
Але той глядач, який потрапив, звичайно, відкрив для себе інший театр. У нас був випадок, що мужчині було погано і треба було швидку викликати. Цей катарсис, який, ну, подіяв на них, вони хоч бігали там до Жиркова, падали в ноги і казали, приїжджайте ще, це, це щось неймовірне. Звичайно, я думаю, що тут держава потрібна, повинна лобіювати продукт, який, в принципі, може бути іміджевим або навіть впливати так на суспільство як соціальний інструмент, як, ну, те, що винести свою місію, так само такого державотворчого, я б сказала.
Ірма, багато прихильників кажуть, що одне з найвдаліших перевтілень в бабцю, тобто в людину похилого віку, а, саме в виконанні Ірми Вітовської. Де підгледіли образ, як е, знайшлися в цьому?
Ну так, і найважливіше сказати, що це не завдяки якимось там спецефектам,
Так.
Зовнішнім.
гриму, одягу, це лише акторська майстерність.
І абсолютно ми відміли одразу всі ці старі там <laughs> можливості там додати сиве волосся, нічого.
Завдяки...
Ну це називається те, що я люблю театр, який угу.
От бачимо епізоди, так, з вистави?
метафізична, да, людина о, якимись пластичними штрихами акцентує себе в бабусю, які, звичайно, відпрацьовані.
Ага.
Це, звичайно, техніка і десь е, в, в, перевтілення оце називається. Але за десять хвилин буквально люди, перше сприймаючи це, потім починають вірити, що ти бабуся, і головне тут уже не далі їх в цьому не купатися в цьому, а далі вже нести змісти. І вони вже сприймають через бабу змісти. І вони сприймають ці змісти, вірячи, що це говорить баба.
Ну і треба сказати, що зараз, ну мені так здається, дуже важливо вашу думку почути, що зараз ну змінюється у нас театр, бо раніше ми говорили, що просто величезний застій в українському театрі. От зараз дуже багато гос- на гостросоціальні теми з'явилося проєктів, і треба сказати про театральний арт-проєкт е, «Оскар і Рожева пані», е, який був націлений на паліативну допомогу важкохворим дітям.
Так.
От, власне, ну, розкажіть про те, про саме про цей проєкт теж буде номінований, да? Номінована на, на пектораль.
Так, він, він, я не знаю, чи він номінований, так як це є незалежний арт-проект, і він якби не зовсім київський, бо київська пектораль, але він, звичайно, тут половина митців є киянами, які можуть претендувати на відмітку.
Угу. Угу.
Нам дуже приємно, що якщо Оскар відмітять, тому що е, Оскар взагалі таке окреме явище, це називається, ну, мало того, що це якась такого вистава преміум класу, тому що вона не дешева.
Чого змогли досягти завдяки цій виставі?
Ми зібрали ще біля шістсот тисяч гривень чистими, це без транспортних, без аренд, без, тобто без вихідних шістсот тисяч гривень, які вже працюють, які вже пішли на цільові направлення, і деякі в Харків, Луцьк, Івано-Франківськ.
Угу. Фантастика. Угу.
І от сьогодні ми вирушаємо на Харків знову.
Угу.
Ми другий раз будемо грати в Харкові, нас уже другий раз чекає Одеса, нас другий раз чекає Львів. Деякі місця ми їдемо по першому і віримо, що по другому, тому що, звичайно, приїжджаючи перший раз, люди ще так, і потім цей телефон і сарафанне радіо, і у нас абсолютно, як сказав наш партнер, в Харкові продаються люстри.
Угу.
<laughs>
А, Ірмо, до речі, про «Сталкер». Спочатку на камерній сцені була вистава, а аншлаг неймовірний, і люди не всі можуть потрапити, так, побачити цю на велику сцену.
Неймовірний. І ми перейшли на, на велику.
Це говорить про те, свідчить про те, що люди йдуть в театр. Театр стає більш актуальним. А з чим ви це пов'язуєте?
Люди йдуть на справжній е, відгук, ну, на справжній від, те, що їх відгукується. Не завжди ми, ми упереджено ставимося, що люди хочуть тільки сміятись, розважатись. Це теж потрібно робити дуже якісно. Розважальний продукт так само він має бути, ну, гумор має бути настільки якийсь витончений, абсолютно інтелектуальний. Ми підтягувати повинні наше суспільство, інакше ми весь час будемо е, жити так, як ми живемо. І я вважаю, що те суспільство читає там і просунутіша нація, а читає це поняття, значить, потреби в культурному продукті. І от, власне, «Сталкери», чи там «Слава героям» Жиркова, чи е, «Оскар», чи Ростислава вистави, чи Голєнка театр, Дикий театр.
Угу.
Це, це, це те явище, і молодих багато імен, я просто не встигну, з'являються імена. Це те, нарешті, і Богомазов, да, продовжує.
Угу. Угу.
Це те, те явище, коли театр, він справді несподіваний, він справді сьогоднішній, він справді е, працює, витягає отой катарсисний момент засобом якихось нов, якогось прийому, який вже, в принципі, вписується в монтажну сьогоднішню кліпове сприйняття.
Угу. Угу, угу.
Коли людина вже сприймає швидше час, і він всього відповідає сьогоднішньому часу, але все одно викликає те, що викликав театр, там, скажімо, хороші у наших мам, у дідусів, він не втрачає свого, своєї місії працювати з, з співчуттям, з сопереживанням.
Угу. Ну, от така, так, хороша тенденція, так що дійсно дуже багато людей зараз завжди на яку виставу не прийду, зали переповнені. Треба говорити, якщо про сучасний театр, теж от про оперу нещодавно говорили Got to be Free з участю Козак System, теж це, напевно, таке нове явище, так що ми...
Угу. Так. Ну, Матвієнко балет, пам'ятаєте, да, там.
Угу. Так, так, звичайно.
Тому я думаю, що е, є, він має бути більше потужніший, я вважаю, і, звичайно, без реформування і далі просунування в реформуванні для того, щоб, в принципі, працювало не, не вісім там театрів в Києві, а двісті, це потрібно робити.
Розвиток є, потихеньку. Угу. Угу.
Отже, Ірма Вітовська в гостях сніданку з один плюс один, заслужена артистка України. Для нас вона залишається народною. Ірмо, натхнення далі, щоб повні були театри, зали.
Галактично.
Та, галактична. Давайте так, всесвітня. А, так, і
Пектораль бажаємо вам сьогодні.
Дякую.
обов'язково пектораль отримайте. Ірма Вітовська в гостях сніданку з один плюс один.